Позиція в нас це вороги або суперники. І тут будьте уважні. Чому? Тому що у нас тут королева мечів. Королева мечів, дама дуже сувора. Ким вона може бути? Ну, тут у кожного по-різному. Це може бути суворий, сувора керівниця, це можуть бути суворі перевірки, це може, ну, така серйозна жінка, можливо, ваша колега, досвідчена, якщо, не дай Боже, у вас якісь розбіжність, наприклад, у поглядах на роботу, на якісь принципи фундаментальні, робочі, то будьте певні, що вона зробить усе, щоб довести, особливо якщо це конфлікт був при комусь, тобто це не тільки там ви сам на сам щось не поділили між собою, а це якщо були глядачі у вашого конфлікту, то вона зробить усе, щоб, я не знаю, доводити свою правоту так, що, ну, начебто від цього залежить її життя. Навіть десь і недоречно, і по такій темі, що воно не варто уваги. Але вона так за, з вами почне, я не знаю, боротися, нібито, ну, ви її просто якийсь ворог номер один. Майте на увазі, що на неї не діють е, прийоми, там, я не знаю, просто маніпуляції, скандали, їй це, е, на, на це глибоко начхати. Е, їй е, потрібні, потрібні будуть е, такі вагомі аргументи, що вона, е, ну, що її позиція неправильна, або вона слабка, це слабка позиція. Е, це, знаєте так, слово за слово і поїхало, покотилося, і вже ви, я не знаю, просто на, хіба що не на ножах вже б'єтеся. Отут от будьте, будьте уважні до того, що і кому ви розповідаєте. Тут треба м, тримати е, язика за зубами. Якщо ви знаєте, що ця людина з дуже такими чіткими, конкретними, законослухняними поглядами, принципами, то не варто їй розповідати те, що, ну, на межах, за межами або на межі дозволеного. Йдемо далі. Якісь вагомі зміни, чи будуть якісь зміни? Я не бачу тут змін. Тут у нас двійка пентаклів. Поміняйте місце проживання. Ну, але це тільки е, програється у тих людей, хто і так вже, ну, думав переїжджати. Ви планували це, ну, поміняєте, поміняєте одне на інше. Нічого суттєвого, в принципі, все на тому ж рівні буде. Ем, якщо це ви хотіли щось купити, наприклад, телефон хотіли купити, купите, ну, в принципі, вдала покупка, Так, ну, десь в тій ціновій категорії, що і у вас було, і вас це, в принципі, задовольнить. Це стосується, от принцип ви зрозуміли, це стосується будь-чого. Речей, техніки, переїзди. Одне просто заміниться на інше. Чи поміняти вам прийшов товар не той, що ви, наприклад, замовляли, чи будуть поміняють, чи не поміняють, повернуть вам, чи не повернуть кошти, або от ви переживаєте, повернуть, або замінять на якийсь інший товар. Так що тут ви не переживайте. Далі, <clears throat> вирогідності якихось подорожей, або, ну, це, я не знаю, це не переїзд, але так, подорож або відрядження. Тут пряме вам прямо кажуть по колісниці, так, ви кудись можете поїхати. Це також може бути не заплановано і дуже, це дуже може бути швидка, швидке або відрядження, або потреба кудись поїхати у справах. Наскільки далеко? Ну, мені йде така інформація, що, ну, можливо, в інше місто. Не знаю, мало, маловирогідно, що це буде інша країна. Мені чомусь йде сусіднє місто або, або, от я не знаю, крутиться райцентр. Чого мені крутиться? От щось, щось, хто, для когось, хто живе там чи в селі, чи в маленькому містечку, от вам потрібно буде їхати кудись у велике місто по, у справах. Це точно. Планували, не планували, будьте готові, краще, там, я не знаю, перевірте, е, якщо у вас є машина, перевірте, чи, чи вона там на ходу, чи потрібно щось там зробити, тому що там, можливо, її просто заправити треба. І будьте готові, що нею е, прийдеться скористатися. А, так, професійні питання. Професійні питання, тут у нас дев'ятка пентаклів, слухайте. Е, я тут е, бачу тільки те, що, е, по-перше, професійних питань, як таких, от, як в плані проблем, я тут не бачу. Я тут навпаки бачу професійні питання, які вже вам приносять, можливо, і додатковий дохід. Тобто навіть розширення тих можливостей, якщо навіть ви в наймі. От, не знаю, чомусь мені йде те, що от, якщо ви в наймі і, здавалось би, ну, не знаю, дуже багато часу ви віддаєте цій роботі в наймі, <clears throat> здавалось би, що, що може <laughs> приносити, так, що можна ще організувати, але знайдеться таке, така справа. Мені йде, от, хто буде дивитися, мені йде от чомусь, мені, знаєте, що, мені йде, хто займається от кулінарією, Хто кондитер, ви можете навіть розширити свою лінійку або якось перейти на інший рівень. Ну, що це, це не те, що у вас клієнтів буде більше, а це, це те, що ви або розширите асортимент своєї, своїх виробів, або якщо ви, наприклад, я, я просто приклад кажу, так, якщо ви там робили певну кількість замовлень, то ви зможете робити, у вас з'являться можливість, з'явиться робити, наприклад, двічі або втричі навіть більше замовлень, ніж було до цього. Тобто в цьому питанні я бачу, що у вас тут шалений зріст, можна сказати. В кого, в кого була криза, в кого була криза, щось попередні місяці або місяць не клеїлось, не було клієнтів. Отут от все, знаєте як, стабілізується. Ви вийдете на стабільний рівень доходів. Не переживайте, доходи будуть, і вам навіть в травні ви зможете на, навіть заробити стільки, що вистачить, наприклад, буде запас і на червень, і навіть трошки на липень. Далі. Спілкування з друз-, з друзями і колегами, спів-, співробітниками. Ну що, тут, слухайте, у кого найближче якесь сімейне, сімейне святкування, четвірка жезлів, хтось поїде, можливо, за місто на якесь святкування. Це більше як день народження, або такий собі корпоративчик. Когось запросять, навіть неочікувано для вас, колеги запросять, ну так от, перейдете на інший рівень спілкування, запросять вас до себе. Так, перепони, отут от перепони складні, вежа. Що може бути по вежі? Ну, хто в Україні, прильоти, що я можу сказати? Прильоти, бойові дії, так що якщо ви безпосередньо дуже близько від лінії фронту, ну, вам тут треба бути взагалі, я не знаю. І так ви, я впевнена, пильна, а тут свою пильність на двісті відсотків треба вмикати, тому що це може бути все серйозне, це може бути серйозне попередження. Хто не в Україні, хто дивиться там, можливо, за кордоном, так, що тут може бути? Ну, мені йде таке, що тут може бути, мені йдуть якісь незаплановані витрати, я не знаю, хтось зламав ногу, хтось звідкись впав, треба швидко їхати в лікарню, витрачати багато грошей. Ще йде така інформація, що будьте уважні на дорозі. Вас саме не ви можете врізатися, а в вас може, може врізатися а, хтось. Тому будьте уважні. Ну і підсумовуючи, у нас останні три карти – це вплив минулого на теперішнє і теперішнє на майбутнє. Використовуйте, от слухайте, згадайте Найближчий такий ем, момент, який у вас був нещодавно, ну як нещодавно, може місяць, може два місяці, три місяці, ем, в якому ви вважаєте, що вам пощастило. І от теж ем, пощастило, але не просто так, знаєте, з неба от просто взяло і пощастило, але а ви щось робили для того, щоб вам е, пощастило. Тобто ви збільшували свої шанси на е, оце, на оце пощастило, так, на оце везіння. От згадайте, що ви робили, і зробіть, якщо вам ну, дуже потрібно буде крапелька везіння, так, на травень місяць, що в нас тут залишилося на ці дні. Згадайте, що ви робили тоді, і повторіть, от, от, можливо, цю дію, можливо, той принцип везіння, можливо, от, от що ви тоді зробили, що, згадайте цей момент. Ви там більше попрацювали, або ви ем, відпочили, і потім у вас якось пішло це везіння, що у вас, я не знаю, там голова почала по-іншому працювати. І ввімкнулося оце от везіння, вам, ви просто зрозуміли, що вам треба робити. От вімкніться от знову в цей момент для того, щоб вімкнути оце везіння. Я тут бачу, що в принципі ну, нічого страшного тут немає, все добре. Не бійтесь діяти і не бійтесь показувати себе і ну, свої результати, результати своєї роботи.